Також на AliExpress замовила мікрофон. Відкриваємо мікрофони.
Micrófono.
І головне, щоб вони працювали добре. Ось так витягуємо. Ой.
Micrófono más guapo. Hola, всім привіт. Всім привіт. Soy yo, Diana. Soy la amiga de mi hermanita. Bye, bye, bye. Bye, con mi amiguito.
А значить, ось таких вот два мікрофона. Зараз я відкриваю, подивлюся, які вони. Один. Надіюся, що вони будуть працювати добре. Це таке до телефона запихаємо. Це другий мікрофон. Ось так. Такий чехольчик запихаємо у мікрофон. Ось так і говоримо. Ось воно мені щось світиться постійно, я не можу його виключити. USB. Попробую, як воно би працювало. Надіюся, що буде все добре.